Унікальне вовняне пано понад десять квадратних метрів привертає увагу. Його створила мисткиня Етна із Закарпаття. Кожен охочий міг доєднатися до вишивання за донат.
Я взяла за основу два кольори. Кольори – це кольори ем, логотипу Людня, помаранчевий, морквяний, морквяний і чорний. То ми частково долучаємо е, людей, просто людей з Людня за вільний донат вишити свій хрестик і закласти в нього е, те, що ми зараз найбільше бажаємо.
Не пропускаю жодного людня. На минулому людні теж брала участь як мисткиня. Тому мені як художниці завжди дуже цікаві крафтові наші виробники, наші майстри українські. Звичайно, хочеться підтримати наше українське мистецтво і задонатити на РЕБи, бо це є дуже важливо.
Я взагалі планувала тільки на культурні події зайти, а виходить, що я виходжу з двома вишиванками, з однією вишитою футболкою, з плахтою. Дуже приємно вражена, що в Чернівцях є така подія. Як на мене, в нас не вистачало таких подій.
Засновниця Дня вишиванки Леся Воронюк презентувала проєкт «Окупована спадщина». двадцять п'ять майстрів і дослідників відтворили строї з тимчасово окупованих територій України.
Одним із найскладніших була харківська сорочка, вона вишита білим по білому і досить складний зразок. Луганська вишита сорочка жіноча на надзвичайно твердому старовинному полотні, і це має чимало технічних специфік виконання. Дуже довго ми шукали для відтворення запорізький вінок нареченої і не змогли знайти оригіналу, не збереглося, тому відтворювали по фото.
Студенти Чернівецького фахового коледжу технології та дизайну провели дефіле колекції чоловічого та жіночого одягу з етномотивами. На фестивалі простір і для малечі, майстерки самчиківського розпису та заняття від громадської організації «Особливі серед нас». На Людні говорили і про важливе. Психологиня Анна Кушнерук провела лекцію про виклики материнства.
Говорили сьогодні про різні аспекти, бажані, небажані материнства. І для мене найголовніше, що можна було чесно проговорити про стани жінок, про стани чоловіків, які знаходяться там, де є і особливі діти, там, де є особливі вимоги від цього світу.
Мило ручної роботи, дерев'яні ігри, вишиванки, прикраси з національним орнаментом. Крафтову Україну до Чернівців привезли майстри з різних куточків. Щоразу Людень має нову тему і завжди глибоку.
Я сьогодні у вишиванці своєї бабусі, їй приблизно сто років. Незабаром День вишиванки. Чернівчани, студенти Чернівецького університету започаткували це свято. І тому ми не можемо не підтримати. Ми будемо шукати різні важливі культурні та соціальні теми, які потрібно підхоплювати, які потрібно висвітлювати.
Фестиваль має і благодійну мету – збір коштів на РЕБи для українських військових.
Ми допомагаємо фонду «Українотворці» Зібрати все-таки три мільйона для того, аби закупити реби усім підрозділам, які цього потребують, які зробили запити. Наразі вже куплено чотири реба і ще замовлено два.
Людень – це не лише про ярмарок, це про цінності, які об'єднують. Особливо, коли цьому передує благодійна мета. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.